Я побачив дуже багато цікавих інноваційних інструментів. Хто у вас відповідає за інновації? Де ви знаходите ці апарати, ідеї взагалі для того, щоб бути номер один?
Дякую тобі дуже за класне питання. Раніше за цей процес відповідав я. Тобто це була одна з моїх функцій, от як власника бізнесу. Чому? Тому що мені саме цей процес подобається. Я вважаю, це одна з моїх таких там суперсил. Тобто я полюбляю їздити по виставкам, я полюбляю дивитися, знаходити різні класні нові інструменти інновацій і впроваджувати їх. Мені в цьому допомагає по медичним аспектам головний лікар, тобто вона на такому мейнстрімі, на передовій саме пошуку нових інновацій, що можна впровадити. Вона виступає ініціатором, пропускає через себе багато знань, інформації, да, і пропонує, що ми можемо покращити і впровадити в центрі. І в мене є відповідальна людина окрема, теж дуже потужна, да, аналітик з досвідом роботи, яка відповідає якраз за, закриває функцію дослідження інновацій. Тобто вона на постійній основі моніторить ринок України, Європи, всього світу, да, шукає якісь ідеї, інновації, все, починаючи від ідеї, закінчуючи обладнанням, і пропонує це якби команді до впровадження, да, проводить все, починаючи від дослідження до, якби, до вже впровадження руками команди. Ось так.
Супер, дякую.
Угу.
А як часто ви це робите? Там раз в рік, раз в півроку, раз в два місяці?
Класне питання уточнення, молодець. Дуже класне питання. Дивись, е, український ринок, тобто ми аналізуємо в залежності від потреби, зараз поясню, чому так, від, е, або раз на місяць, або раз на квартал. Тобто, якщо немає, ми розуміємо, там аналітик проводить моніторинг, і вона розуміє, що немає ніяких там тотальних глобальних змін, тобто це буде раз на три місяці, але не рідше. Якщо є якісь певні зміни, це може бути там щомісяця. Ось. Аналіз ринку Європи та світу – це теж раз на три місяці. Ось таким чином ми робимо.
Дякую.
Тобто це комплексна робота, да, там це е, і може бути, і буває е, завжди в пакеті йде, починаючи від аналізу конкретно кожного там сегменту і компанії, якщо ми говоримо в контексті світу, да, за ким ми е, в гарному сенсі просто надихаємось, да, їх сенсами, тим, тим, що вони роблять, як рухаються, закінчуючи те, да, як це в Україні відбувається, це е, в гарному сенсі там теж і тайний пацієнт, да, і розуміння того, що відбувається просто на ринку у колег і у інших.